Георгій Тука, заступник міністра із питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб України 2016-2019 року. І з нами на зв'язку. Я вас вітаю.
Доброго дня, вітаю студія, вітаю наших глядачів.
Ось ця інформація про мобілізацію на окупованих територіях. Причому оголосили, що набиратимуть навіть ті, кому ледь виповнилося 18 років. Як уникнути її? Які є варіанти? Тому що ці заяви, які обіцянки, які звучали, що, мовляв, буде відстрочка, 5 років, не переживайте, всі встигнуть вирости, всі встигнуть поодружуватись, ну, певно, що це мало на увазі, встигнете пожити, виявилися лише обіцянками.
Більш того скажу, у мене є стійке відчуття, що на відміну від так званої материкової Російської Федерації, де призовників строкової служби не направляють в межах так званої СВО, то у мене є стійке відчуття, що тих хлопців, яких будуть набирати на тимчасово окупованих територіях, як окупанти називають нові регіони, то тих хлопців цілком можливо можуть одразу посилати безпосередньо до лінії зіткнення, до лінії фронту. Як уникнути? Ну, найкращі поради були надані ще, мабуть, 1,5-2 роки тому. І не мною, а в першу чергу представниками Головного управління розвідки. Вони радять в перший спосіб намагатись покинути тимчасово окуповані території, виїхати або до контрольованої центральним урядом частини України, до вільної України, або в ті країни, до яких Російська Федерація не здатна дотягнутися. Це може бути не тільки Європа, це і Грузія, і Азербайджан, і Вірменія. Що стосується іншого шляху, є, його доволі активно теж поширюють. Є певні реквізити в інтернеті, в відкритому доступі, номери телефонів та контакти організації, яка співробітничає з Міністерством оборони та з Головним управлінням розвідки, і головна мета якої – допомагати тим військовослужбовцям Збройних сил Росії, які хочуть зберегти власне життя і для цього готові здатись в полон. Є там контактні телефони, посилання на електронну пошту, на телеграм-чат-бот. І, зв'язавшись з цією організацією, вам запропонують спосіб, яким чином обережно, без загроз життю, перейти лінію фронту і безпосередньо вже опинитись на території України. Оце найбільш ефективні два шляхи.
Ви сказали про те, що з великою вирогідністю хлопців і чоловіків із окупованих територій України можуть відправляти на фронт навіть без особливої підготовки. Тобто це іще один такий ресурс, те, що росіяни, те, що ми, напевно, називаємо росіян гарматним м'ясом.
Ну, насправді, от до повномасштабного вторгнення ці такі, от точнісінько такі самі процедури, вони тривали на території окупованих частин Донецької та Луганської області та в окупованому Криму. І дійсно тих молодих людей, яких призивали, до, якщо на Донбасі, то до лав так званих народних міліцій, а на території Криму, то це до Збройних сил Російської Федерації. Вони не просто надавали відповідну присягу на вірність, але й їх примушували приймати участь в бойових діях, так?
Але тут питання мотивованості, ну тут вони умовно можуть присягнути, можуть піти, але люди в окупації, і вони це роблять, як правило, під дулом автомата, відповідно, коефіцієнт корисної дії.
Як правило, підкреслюю, як правило, коефіцієнт корисної дії від таких призовників невеликий. Ще приблизно у 22-23 році, коли на територіях Донецької і Луганської областей тривала мобілізація, коли просто примусово чоловіків відловлювали там в тролейбусах, в супермаркетах, на вулицях, і через день вони вже опинялись на лінії фронту, то вони намагались здатись в полон при першій ліпшій нагоді, і їх дійсно брали в полон пачками. Ну, я думаю, що такий самий спосіб і варто застосовувати тим молодим людям, які будуть потрапляти до лав Збройних сил Росії з території там тієї частини або Херсонської окупованої області, або Запорізької, от там сюжет був про Балицького, зокрема, то Запорізька область. Я думаю, що варто саме таким шляхом діяти і здаватись в полон при першій ліпшій нагоді. Я знаю безпосередньо, що наші військовослужбовці, попри важку ситуацію для нас, попри емоційний стан, вони все одно, ну, без, скажімо так, без якоїсь особливої злоби ставляться до тих українців, які опинились волею долі на окупованих територіях і вимушені були взяти до рук зброю, якщо добровільно йде мова про здачу в полон.
Мені здається, що наші хлопці дуже толерантні і до самих росіян, які готові здаватись в полон.
Так.
І у росіян є такі упередження про те, що будуть тут на цій стороні наносити каліцтва, знущатись так, як це роблять росіяни. Натомість у нас якраз із цим все дуже толерантно і за всіми канонами і європейськими законами ставлення до полонених, до військових.
Так, ви абсолютно праві. По-перше, ну, практично всі наші військовослужбовці чудово усвідомлюють, що нам потрібні полонені задля звільнення наших полонених, які перебувають в катівнях Російської Федерації. Це по-перше. А по-друге, дійсно, приблизно мабуть, з літа 22-го року доволі поширено ведеться пропагандистська робота серед Збройних сил України щодо вимог і, відповідно, дотримання цих вимог Женевських конвенцій щодо поводження з військовополоненими. Я останнім часом доволі часто отримую в Фейсбуці такі коментарі, особливо під інформацією, під повідомленнями про різке погіршення умов харчування наших військовослужбовців. І обурені українці доволі часто пишуть, що, мовляв, де це бачено, щоб полонених орків годували набагато краще, ніж наших захисників. Я розумію емоції людські, але хочу, щоб просто всі глядачі в першу чергу усвідомлювали, що ми не Росія, і в цьому є суттєва відмінність між нами і орками. Ми не орки. І якщо ми взяли в полон людину, то ми маємо про неї піклуватись згідно міжнародних норм та стандартів, чого ми хотіли би бачити з боку орків по відношенню до наших полонених. Ми дотримуємося всіх стандартів, ми допускаємо міжнародні організації до місць утримання. Все це робиться прозоро і, ну, жодних дорікань до України щодо утримання військовополонених за 2,5 роки я не чув ніколи. Тому, ну,
Почула вас, зрозуміла. Є ще у нас одна тема, яку маємо обговорити, як вона теж пов'язана з окупованими територіями. Мені здається, що у нас на території України фактично не лишилося людей, у кого б не було рідних, які можуть залишатися в окупації. Так ось з'явилася інформація про те, що працівників в Україні можуть звільняти за неповідомлення інформації про родичів, які залишилися на тимчасово окупованій території. Народні депутати проголосували в цілому за законопроєкт, який був зареєстрований ще у 2022 році групою народних депутатів від фракції «Слуга народу». Законопроєктом, який має внести зміни до Кодексу законів про працю, встановлюються додаткові підстави розірвання трудового договіру з ініціативи роботодавця. Так, окрім набрання законної сили вироку суду, яким працівника засуджено за вчинення злочину проти основ національної безпеки, є підставою для звільнення ненадання працівниками інформації щодо наявних у них зв'язків із фізичними особами, місце постійного проживання, перебування, реєстрація яких знаходиться на території держави-агресора або тимчасово окупованих територій України, а також зобов'язання працівників про нерозголошення інформації з обмеженим доступом, зокрема інформації, що становить державну чи комерційну таємницю, а також про умови роботи із конфіденційною інформацією. Простіше кажучи, за неповідомлення інформації про те, що є родичі на окупованих територіях, може бути звільнення, може бути притягнення до більш серйозної відповідальності. І тут мені здається, що виникає деяка колізія, адже так може трапитись, що людина просто не знає, що з її родичами на окупованій території. І попрошу вас детальніше роз'яснити, до якого коліна рахуватиметься родичі? Ну, тому що одна справа, якщо це батьки, там сестри, брати, а інша справа, якщо там це якісь там двоюрідні бабусі.
По-перше, хочу такий зробити акцент для наших глядачів, бо я ранком зробив допис з цього приводу, і велика кількість коментарів в цьому дописі на Фейсбуці стосувалась таких доволі риторичних запитань, мовляв, то що тепер, а що робити з Єрмаком, що робити з Умєровим, що робити з Сирським? Акцентую увагу, що мова йде, по-перше, виключно про тих людей, які не повідомили про те, що найближчі родичі перебувають на тимчасово окупованих територіях або на території країни-агресора. Це перше. Якщо людина повідомила про це, то ніякого порушення закону цьому немає. Якщо людина не повідомила, то це є вже порушення. Але я сьогодні прочитав в юридичні коментарі юридичної газети різних юристів, і, скажу відверто, коментарі доволі критичні. По-перше, в тексті закону, в правках до діючого законодавства, не описаний механізм проведення оцих перевірок або розслідувань. По-друге, абсолютно не пояснено з правової точки зору от такі випадки, як, наприклад, ви сказали. Людина просто не знає, що відбувається з її родичем. Не знає, де вони знаходяться. Не контактує. В родинах же різні бувають стосунки. Не контактує. І раптом там з'ясовується, що там брат, сват знаходиться на окупованій частині України або перебуває взагалі в Російській Федерації.
Такі випадки не передбачені взагалі. Як їх перевіряти, теж не передбачено. Ви абсолютно правильно задали запитання щодо ступені родства. Теж не пояснюється. Отже, там є вже чимало запитань з боку фахових юристів по відношенню до тексту прийнятого закону. Я думаю, що найближчим часом, ну, мені б хотілося це вірити, принаймні, збереться чергова робоча група в стінах Верховної Ради, в комітеті в профільному, хто цим питанням займався, сядуть разом з фаховими юристами, проаналізують ті больові точки, які вже просто в перший день повилазили, і, відповідно, треба зробити певні правки в цьому законі. І, зокрема, робиться, ну, звертається увага, що у переважної більшості мова йде в першу чергу про цивільне підприємство. У цих підприємств немає відповідних ні структур. От як підприємство, навіть якщо воно оборонне, там якесь стратегічне, але це виробництво, мова йде про виробництво. Яким чином вона має перевіряти інформацію про відсутність чи наявність родичів на окупованих територіях чи на території Російської Федерації? Ну от яким чином цивільні люди можуть це робити? Механізм не прописаний і, відповідно, ну, три знаки запитання. Тому, з моєї точки зору, попри те, що ця правка вона була подана ще в 2022 році, але вона так і була ухвалена в абсолютно непідготовленому вигляді, і вона не буде мати ніякої практичної користі. Хоча сама ідея, з моєї точки зору, вона може мати якесь здорове зерно з однієї єдиної причини – наявність родичів, близьких тим більше родичів, на окупованих територіях чи на території Росії, спецслужбами Росії завжди може використовуватись як додатковий важель на українців задля того, аби схилити їх до співпраці з агресором.